Усім привіт! І ти на каналі Game in Ua. І з вами я, ваш домашній геймер. Сьогодні у нашому відео ви побачите, яку колекцію ігор я маю, але грати на чому не маю. Так що поїхали, ігор дуже багато. Давайте зосередимось на тому, щоб ми могли з вами потранслювати, що б ви хотіли, і що в мене є, і які є ігри у вас. Так, що ми відкриваємо наш PlayStation Store. Це, ох боже, ігор просто до біса. Ух, Watch Dogs. Цього я не грав. Crash. Crash 4. Оце я дуже хотів би заграти і показати на трансляції. Якого біса воно виставлена українська мова, воно мені показує цією свинорилою мовою. Я от цього не розумію. Трохи Sony має якусь проблему, тому що там виставлена українська мова або англійська, а тут якась лажа. У нас є Sonic, у нас є Valhalla, Spyro, Spyro, боже, це гра мого дитинства. Я її транслював, вона така світла, така гарна і проста, що це просто хочу знову і далі її транслювати. О, Гаррі Поттер колекція. Гаррі Поттер колекція, так. Те, що у нас прибрано, це Вартові галактики від Marvel. Блін, це просто крута гра, я так і не дійшов до кінця, але дуже хочу пройти на трансляціях. Вона в свій час вартувала, блін, я її купляв на виході 2500. Це було колись. God of War 3. Цю гру я повністю пройшов. Прекрасна гра з прекрасним геймплеєм. Так, Crash гонки у нас є. Sniper Elite 4, Sniper Elite 3. Це прекрасні шутери, і також би хотів їх знову пройти, протранслювати, поспілкуватися з вами, з усіма. Блін, хто грав Sniper Elite 4 чи 3, той знає, про що я говорю. Так, Tomb Raider, Лара Крофт. Це що за гра GreedFall? Цю гру я не грав, але вона в мене в колекції є. Є в колекції моїх ігор. Ну, щось має бути цікаво, так. Можливо, ми її пограємо, коли у нас буде плоєчка. Second Son. Until.
Ratchet і Clank. Ratchet і Clank. Це просто така світла гра, я її також. Я останню місію не зміг пройти. Тому я спочатку її буду проходити. Це буде круто і епічно. Так, Детройт. Ось ця моя найулюбленіша гра. Це просто граєш і як ніби фільм дивишся. Ну ось дивіться, от завантажено так ти на консоль. Це українською мовою, а далі та фіготіна пишеться. Days Gone. Ну от як? Як ти перекладаєш, Sony? У нас є Fallout? Це мене здивувало, що я навіть не знав, що в мене є Fallout. Це обов'язково буде до трансляції, це обов'язково, блін. Після виходу серіалу я захотів цю гру пограти. Я навіть не знав, що вона в мене є в колекції. Mortal Kombat. Крута гра. God of War. Також крута гра. Ось ще одна гра. Боже, знову цією поганою мовою. От ну дивіться, от покупки в грі за бажанням, мережева гра, все пишеться українською мовою. А тут якого ти біса? Так, у нас є Battlefront, це я грав. Farming Simulator, блін, Farming Simulator. Я вже мрію і надіюся, коли ми повернемось до цього, блін, відновити це все. Call of Duty, ух ти. Так, дивимося, які у нас ще є ігри. Черв'ячки, черв'ячки це просто, це було заліпательство на дуже довго. Red Dead Redemption, Spider-Man, Uncharted, Uncharted, улюблений Uncharted, GTA 5, Horizon. І Assassin's, ні, він у нас був на диску, диск я продав і задонатив його друзям, які служать, тому Асасіна в нас немає. І павучка в нас також немає, це також воно в мене було на диску, також було задоначено. А Red Dead Redemption також у нас, на жаль, немає, але у нас і без того багато ігор, які ми будемо грати, транслювати, показувати, геймплей, веселитися. Оця гра є. Цю гру я також купував колись дуже давні, давні часи. Це ми також будемо транслювати месників.
Ну ось ви побачили мою колекцію ігор. Так, записів у мене немає. Переходимо, блін. Ще я шукаю. О, у нас є Тоні Хок. Скейтер. Прикольно. Прикольно, не все осягнеш. Тут дуже багато, дуже велика колекція у мене ігор. Багато цікавого, багато не дуже, але от все будемо потроху транслювати, показувати, розповідати. А я шукаю Гаррі Поттера. У мене ж він наче був. Де ж мій Гаррі Поттер? Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, відзовись. У мене була колекція, це я також пам'ятаю, що я це купував. А де вона? Йой. Яку б з цих ігор пограли би ви? Напишіть обов'язково в коментарі. Підтримайте обов'язково транслятора вашого домашнього геймера GameinUA. Що б ви хотіли пограти? Ось Гаррі Поттера ми пролиснули. Але так як я записував скрін, я його не побачив. Я його, блін, тричі гортав і не побачив. У нас є бої без правил, Watch Dogs, так, записи ігри. Переходимо на центральну, дивимося, що в нас є по підписочці. Підписочка, я вам хочу нагадати, якщо я до війни зробив підписку, вона надалі кожен місяць безкоштовна, поки у нас відбуваються військові дії в Україні. Але я не заходив, не додавав ніяких ігор, ну, дуже давно. Тільки аж у цьому місяці я додав. Так, Fallout 4 написано, що можна купити, але вона в нас є. Не знаю, чи це якийсь глюк, чи це якийсь баг. Так, блін, ну знов ця дурнувата мова. Половина українською, половина тою херомотіною пише. Ну це неможливо, Sony, виправляйтесь. Так, це ігри місяця, які я вже додав. Дуже багато чудових ігор я не додавав, бо, ну, таке було життя. Бентежне The Last of Us. Так, а тут я вже шукаю того Гаррі Поттера, який в мене був. О, Хогвартс. Хогвартс ігра, блін, крутецька, напевне, гра. Є у мене Гаррі Поттер, колекція, це всі частини, але Лего. І дуже хочу її пройти на трансляціях, бо це має бути цікаво. Гаррі Поттер завжди цікаво. Гаррі Поттер — це те, на чому ми виросли. Блін, ну ось так. Можливо, я занадто старий. Так що ось GameinUA має ось таку колекцію. Тому підтримай. Я люблю вас, і я ваш домашній геймер. Обіймаю.